Ну, ось бачимо, що Карпати виховують змалечку своїх відданих фанатів. І перейдемо до стартових складів команд, де дійсно відбулися зміни. Розпочинаємо з гостей. Отож, у воротах шістнадцятий номер Олексій Шевченко, тридцять дев'ятий Євген Опанасенко, дев'ятнадцятий Сергій Рудика, четвертий Енріке Матеус, двадцять сьомий Андрій Цуріков, сімнадцятий Андрій Нестеров, сьомий Іван Матяш, тридцять четвертий Сергій Сидорчук, двадцять перший Юрій Штурко, десятий Жуніор, восьмий Максим Скороходов, головний тренер команди Сергій Ковалець. Ну і переходимо до стартового складу поступово львівських Карпат. А ні. Отож до складу. У воротах перший номер Мартін Богатінов, сорок третій Ігор Озарків, четвертий Іван Мілошевич, тридцять другий Ігор Пластун, восьмий Ігор Ощипко, вісімдесят восьмий Муртаз Даушвілі, двадцять другий Самір Штіліч, шістнадцятий капітан команди Ігор Худоб'як, сьомий Павло Ксьонц, сімдесят сьомий Лукас і двадцять восьмий Олександр Касьян. Олександр Касьян, до речі, як і Олександр Гладкий, другий провідний форвард команди, поки що без голів у чемпіонаті. Тож, Володимире, твої враження, як ти гадаєш, яким буде цей поєдинок і яким буде цей матч?
Ще раз вітаю, шановні друзі. Ну, така атмосфера біля поля, чесно кажучи, буде сьогодні бій, на мою думку. Ну і Сергій Ковалець, я чув, що ти почав розказувати, як він приїжджає до Львова. І хочу зауважити, сьогодні він у краватці. Ну, поважає він це місто.
Ось така буде у нас дуель, дуель одного тріо півзахисників проти іншого. Виносить м'яч Ощипко в напрямку єдиного форварда. Там іде боротьба, але Касьяну буде важко, важко одразу проти двох суперників. Так.
Опана... Опанасенка для його команди. Ось бачимо, що і Жуніор праворуч допомагає він на Скороходову. І досить швидко все змінюється у нас на полі. Передача вперед, Тілець сам на сам. Не було вихіду, якби не офсайд
Штурко ось нагадав про себе, власне, він там в цьому офсайді положенні поза грою і опинився. Штурко дуже наполегливий, а ви знаєте, як на мене, офсайду не було. Затримався Пластун. Затримався Пластун, щоправда, там Богатінов був першим на м'ячі, то лівою. А ні, Скороходов низом, ну, ну, ну так, приблизно в напрямку воріт.
минулого сезону. Ну і атака запорізького «Металурга» вперед. Передача праворуч на Скороходова. І одразу ж передача у штрафну зону можна пробивати, але там знімає Озарків, здається, м'яч із голови. Атакують гравця атаки запорізького «Металурга».
Створити атаку від Карпат, і воно знову невдало, і знову передача на фланг. Тут Штурко, Штурко виглядає партнера, прибирає м'яч під себе у штрафному майданчику, пробиває, влучає він у Пластуна. Пам'ятаємо всі це інтерв'ю. Запитував Воронін, за рахунок чого він так класно діє попереду. Він каже, ух, який цупкий постріл від Даушвілі. Порушував там Сидорчук і компанія, так вивалювалася на двох центральних захисників, що, не дай Боже, жодному захисту. Ось у нас на правому фланзі Опанасенко навісив штрафний майданчик. Удар по воротах, у дальній кут, у дальній кут цілив Матяш.
Ну і там і Матяш, і Мілошевич залишаються на газоні. Ну і от результат обом, ну, точніше, відбулося зіткнення. Давайте ще раз подивимось. Ну якось так Мілошевич впав, наче непритомний. Одразу ж лікарі у нас на полі.
Зійшлися, зійшлися в боротьбі. Ось тут буде дуже гарно видно. Дійсно, вони зіткнулися головами.
Навіть, ви знаєте, швидка під'їхала і бачимо, що виносять Мілошевича. Не будемо сподіватися, що все ж таки все добре буде із захисником львівських Карпат, хоча вже точно вам скажемо, що цю гру він не продовжить.
Жуніор швиденько м'яч розігрує. В офсайді опиняється гравець Металурга, але мовчить свисток арбітра. І ось довгий пас на Касьяна. Касьян вихід майже сам на сам. А, мовляв, цей ветеран Металурга Запорізького, про це дещо пізніше. У нас атака львівських Карпат. Постріл! Стійка! Матеус! Матеус виносить м'яч за межі штрафного майданчика.
Касьян був першим на добиванні, продовжується атака Карпат. Лукас. Лукас із м'ячем розвертається Лукас, він також може пробити з лівої, пробиває Лукас у той самий кут, і цього разу Шевченко у грі.
Пана Мілошевича мобілізувала гравців Карпат. Штіліч вийшов на ударну позицію, не став нічого абсолютно вигадувати. Ви знаєте, Шевченко там ще й врятував команду. Насправді він дотягнувся до того м'яча через фланг, через Опанасенка. Опанасенка на Скороходова. І ось тут помилка. І отримав м'яч Ксьонз. Ксьонз летить до воріт суперника. Віддає передачу на Касьяна. Касьян, Касьян залишається з м'ячем. Буде стріляти вздовж лінії воріт. Ні. Удар по воротах Шевченко. Добивання Ксьонз. один нуль!
І що ж, радіє стадіон Україна, все ж таки прийшли вболівальники і дочекалися цього взяття воріт. тридцять третя хвилина матчу. Ніколая Костова і все ж таки весь у собі Сергій Ковалець.
Ну, можна зрозуміти, що там Костов пише. Ксьонза перевести в напад. Ось ще раз Касьян. Пробивав він по воротах, не став діяти в темп. Але Шевченко ситуацію врятував, щоправда, лише на мить.
До речі, через фланг Опанасенка, який у нас останні хвилини почав підключатися досить активно до атак.
Ось ціною жовтої картки все ж таки зупинив форварда Карпат. Худоб'як, Худоб'як на фланг. Продовжують атаку далі. Простріл! Слава Богу, всі, всі здорові. Підійшли центральні захисники і Матеус, і Рудика. Ну там насправді і Нестеров може поборотися на другому поверсі. Навіс! Богатінов помиляється на виході. Ось так сліпило його сонце. А ось лівий півзахисник Карпат. Ксьонз, Ксьонз зміщується у центр. Пас, пас на Лукаса не надто вдалий у спину, тим не менш Лукас м'яч приймає. Його передача на Штіліча. Лукас! Блокує постріл. І вона ще не закінчилася. І ще не закінчилася. А ось тепер уже арбітр свистить. На газоні лежить Сидорчук.
І це жовто. Лео Озарків всюди встигає відпрацьовувати Ігор. Вже знову він з м'ячем на короткому віддає на Даушвілі. Даушвілі розпочинає атаку власної команди, а там є кому віддати вперед на Худоб'яка. І Худоб'як в дотик на фланг. Тут серія рикошетів. І ні, Касьян до м'яча не дістається. Знову Олексій Шевченко читає гру і знову нівелює небезпеку.
І тут перехоплення, і можна пробивати удар по воротам. Шевченко рятує після постріла Штіліча. І, зокрема, правим флангом так само.
Озарків знову з-за бокової. Кидає він на Касьяна, Худоб'як у центр. Тут Штіліч м'яч приймає, скидає знову на Худоб'яка. І Худоб'як зміщує акцент атаки на фланг лівий. Ксьонз, яка передача! Простріл!
Ну що, ось вам і добрий вечір від Касьяна. Повертають йому. Ну що, два нуль на користь львівських Карпат. Ну, можливо, принаймні через те, що грати ще й грати у сьогоднішній зустрічі. Не треба поспішати так само і нам з висновками. Давайте ще раз подивимося за цим взяттям воріт. Передача у центр. Що робили, де були центральні захисники? Питання до них.
А Штіліч асистував Касьяну у цій ситуації.
Гравці Опанасенко та Пісоцький поки що досить небагато у них виходить. Цуріков, активний Цуріков грає у захисті, віддає так між двом гравцям. І тут помилка.
Помилка, але підштовхував суперника Озарків, і він змусив Штурка віддати невдало.
І у нього є принаймні півгодини. Жуніор навіс у штрафну зону. І тут навіть ударом закінчується цей кутовий. Щось треба робити, щось треба робити Сергію Ковальцю для того, щоб переламати ось, е, сьогоднішній матч. А тут у нас починають гравці ламати один одного. Ну і що, знову вилучення у Карпат.
Недовго музика грала для Муртаза Даушвілі. Запальний опорний півзахисник заробляє навіть не другу жовту, а заробляє одразу червону картку. Цей матч.
І одразу заміна там, давайте.
А ви знаєте, друзі, можливо, і за те, що ногу вгору підняв Даушвілі, зіграв у підкаті він чисто.
Ну, тут так в'їхав, дійсно, ось підняв він цю ногу досить небезпечно, це дуже небезпечно. Біля власних воріт, ну я б не радив такого робити.
Тим паче, коли поруч прудконогий Лукас, тим не менш атака правим флангом, вона проходить порушення правил Жуніор на газоні.
Кополовець тут. Жовта для Кополовця. Подивимося, що буде цим робити Жуніор. Ну і тут же дуже багато гравців запорізького «Металурга». Жуніор м'яко на дальню стійку, Богатінов у грі.
Виносить він м'яч і не хто грає на підбиранні.
Цей стандарт. Ну і тут же можна пробивати. Продовжує володіти м'ячем Сидорчук. Його передача на Матяжа. І останній момент Пластун. Вперед, здається, Михайло Кополовець. Це був його передача була на Лукаса. Тут вже Слім. Слім віддає передачу на Матяжа. Матяж проти Пластуна. Матяж вихід сам на сам пробиває Матяж! І рахунок стає два один. два один, але на користь.
Львівських Карпат.
Ось так скористалися, скористалися своєю чисельною більшістю гравці запорізького «Металурга». І дещо скоротили своє відставання. Матяш відзначається у нас. І Матяш робить шанси своєї команди цілком і цілком правомірними на цьому матчі, у цьому поєдинку. Немає ніякого офсайду. Тут Пластун, як на мене, не дограв. Нещільно він зіграв проти номінального форварда Матяжа і дозволив тому вразити ворота Мартіна Богатінова. Хоча і Богатінов, як на мене, зарано почав хилитися і падати у кут.
Ну, закінчення цього матчу. Тут ну, приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин залишається до закінчення. А тут же вихід сам на сам, але на іншій половині поля. Ну і тут, тут центральний захисник, цього разу вже Матеус.
Подивимось, як буде цього разу. Навіс від Лукаса. Виносять захисники на підбиранні. Худоб'як не влучає по м'ячу Худоб'як. І Пісоцький вже включає, вмикає свою швидкість. Ось тут підкат. Жорстко, жорстко пішли боротися у нас гравці. Худоб'як з м'ячем. Худоб'як вже у штрафному майданчику. Немає продовження, немає партнерів.
Пробиває Худобяк туди у дальній кут. Намагався поцілити Худобяк. І залишається у нас на газоні. Що там, Кополовець, здається?
Рудика пішов у підкат. Жорстко, жорстко пішов.
Ксьонц. Не Кополовець, а Ксьонц. Ну і поки що Павло Ксьонц не піднімається. Передача ліворуч на Сліма. Слім. Тут є у нього час для того, щоб побачити когось із партнерів. Ну і знову він чомусь побачив ще Жуніора.
Жуніор на дальню стійку. Офсайд. Офсайд. Запалює прапорець боковий арбітр. І виходить він замість Ксьонза.
Все очікувано. Можна зрозуміти головного тренера львівських Карпат. Тут вже більше не про напад, а про захист треба думати, адже команда перемагає. Хиткий рахунок два один. Слім, до речі, на дуже легких ногах знаходиться на Слім. Чич, паркий півзахисник вперед, змішується у центральну зону, віддає праворуч на Сидорчука. Сидорчук пробиває, влучає у стійку. Атака не закінчується.
І ось у нас Пісоцький Жуніор. Жуніор прибирає під себе удар! Блокують захисники, а там Богатінову. Богатінову дісталося в епізоді. Тримається він за бік. Ось така затяжна атака. Дали волю ногам гравця Металурга. І спочатку Сидорчук, а згодом і Жуніор мали нагоду для того, аби відновити паритет у зустрічі.
Жуніор, кутовий для нього, виконує Жуніор на ближню стійку і що? Рахунок ледь не став два два.
Несторов. Момент Несторова.
Удар Нестерова.
Епізод Несторова.
Ну дійсно, тут класно на ближній стійці зіграв його партнер. Здається, це Рудика був. Скинув він на стійку дальню і
Матеус, він грає вперед на Жуніора. Жуніор м'яко віддає у штрафну зону і приймав цю передачу. І ще встиг прийняти Євген Пісоцький.
будуть розігрувати. Там і Лукас, і Худоб'як, і вимагають вони, аби гравці Металурга відійшли на відстань, навіс. Навіс без адресата, хоча ні, Озарків на підбиранні. Озарків, його пас не проходить. Штіліч, Штіліч під себе, Штіліч може пробити з цієї дистанції. Штіліч затягнув Штіліч. І цим скористалися гравці Металурга.
Ну тут продовжує тягнути м'яч Штіліч, одразу ж перехоплення.
Звичайно, ось тепер Сидорчук. Ось він нарешті підключає Пісоцького. Пісоцький. Довгий, довгий передачі на Богатінова. Богатінов із нею впорався. І м'яч тримати. Ось одна з цих, один з цих людей. Лукас, Лукас, Лукас пробиває рикошет. Шевченко рятує на добиванні. На добиванні нікого немає. Там Опанасенко проти Лукаса. Лукасу не настало наснаги. Намагаються збити з пантелику гравців Металурга. Дуже тонко відчувають ситуацію на футбольному полі фанати львівських Карпат. Цуріков! Цуріков, простріл, удар! І м'яч пролітає повз ворота! Ось цей епізод і знову Матяш. Знову Матяш. І знову підключення Цурікова. І знову розігрують з Озарковим. Озарків. Озарків. Озарків залишає м'яч у грі. Головне, залишає його для своєї команди. М'яч не вийшов. Тут Лукас демонструє дива техніки. Ось тут Лукас зараз заробляє попередження. Лукас заробляє попередження. Жовту картку. Віталій Романов вже давав фінальний свисток. Але Віталій Романов, здається, дасть все ж таки Металургу довести і провести останню атаку. Можливо, ось вона зараз і була. Ні, ось вона. Ось вона. І саме в цей час лунає фінальний свисток арбітра. Віталій Романов фіксує рахунок два один на користь львівських Карпат.